Продається затишний будинок у Київській області, село Красилівка, всього 100 км від Києва, виїзд з площі Шевченка. Зручне розташування, дорога проходить прямо біля будинку, тому доїзд комфортний у будь-яку пору року. Будинок дерев'яний, утеплений, загальною площею 48 квадратних метрів, складається з трьох світлих кімнат та кухні. Дах надійно перекритий металевим профнастилом. Опалення комбіноване, дров'яна піч, батареї та твердопаливний котел. Газ підведений до будинку, є світло. Для зберігання речей передбачена кладовка, чулан. Земельна ділянка площею 25 соток огороджена забором. Є колодязь біля будинку, що забезпечує свіжу воду для господарства. Вбиральні в будинку немає, але є можливість облаштувати сучасний санвузол. Природа навколо просто чудова. Ліс навколо будинку створює затишок і прохолоду влітку. До річки Вересня лише 1 кілометр. Ідеально для риболовлі та відпочинку біля води. Поруч село Соколи, де є всі необхідні зручності. Документи на будинок та землю повністю оформлені, готові до продажу. Це ідеальна пропозиція для тих, хто цінує спокій, природу та комфортне життя недалеко від столиці. Ціна всього 4 тисячі доларів.